Друзі, вітаю! Отже, ми продовжуємо роботу над нашим народним криптопортфелем, в якому на $1000 я показую, які і як я приймаю рішення. Нагадую, що в нас є чітко прописана наперед стратегія. Цю стратегію я підготував у окремій табличці. Ви маєте до неї доступ для тих, хто долучений до телеграм-каналу «Заробляй, відкладай, інвестуй». Доступ безкоштовний, хоча насправді це вже дуже цінна модель, принаймні того, як можна виписувати і промальовувати стратегії. Хто ще не зареєструвався або хто ще не дивився, я обов'язково вам рекомендую це зробити. Нагадую так само, лінк є внизу під відео. Нагадую так само, що це зовсім не є фінансова порада. Чому? Тому що фінансову пораду вам має давати хто? Правильно, ваш фінансовий консультант, який як сімейний лікар розуміє ваші всі деталі, нюанси про вас так само, і відповідно ваш фінансовий консультант вам знає, як скласти фінансову модель, фінансовий план, інвестиційний план, ну і вже відповідно на основі цього вже потім в подальшому приймати рішення про те, що і як, на яких умовах інвестувати. Тим не менше, давайте подивимося, що у нас відбулося за тиждень. Пам'ятаєте, в нас був аккаунт, на якому загалом було з $1000 на початку. Минулого тижня було 1015, зараз ми бачимо 1010. 1010, ну, знову ж таки розуміємо, що десь, значить, відбулася просадка, і добре, що ми минулого разу зафіксували. Давайте подивимося по нашій структурі, що і де і як мало би відбуватися. Подивимося за рахунок чого? За рахунок... Так, зараз єдине, що тут я користуюся спеціально, щоб показати планшетом, так? Мені так зручніше демонструвати технічно, але, чесно кажучи, я не звик користуватися Binance на планшеті, я завжди користуюся з телефону, тому то деякі речі для мене зовсім просто не передбачувані. Ну, але тим не передбачені. Але ну, нічого, я думаю, що разом з вами, якщо що, з вашою терплячістю, то ми обов'язково зможемо все дочекатися. Значить, давайте подивимося, що відбулося за минулий тиждень. Бачимо просадку, так? Тобто минулого тижня у нас було все в плюсі, все було красиво. Зараз відбулася просадка, це нормально. Ми ж не займаємося торгівлею, ми ж не біржові спекулянти зараз. Ми займаємося своїми життєвими справами. А от раз на тиждень просто дивимося по стратегії, що як може відбутися. Це денний графік. Давайте я спробую подивитися на таких, ну, візьмемо, наприклад, там 4 години якісь класичні. І що у нас тут відбулося, так, за який період. Бачимо, що навіть просідало до 22 722. То 22 722 долари біткоін просідав. Що це для нас означає? Для нас це означає, що по нашій стратегії, давайте ще раз подивимося на неї. Значить, по нашій стратегії у нас є сума, ми фактично Пройшли нижче 23 тисяч. Тобто 23 тисячі ми викуповуємо, 25 трошки продаємо, 29 ще трошки продаємо, 38 ще трошки продаємо. Так? Якщо ціна опускається нижче, то ми, відповідно, теж на це увагу звертаємо і докуповуємо. Враховуючи, що в нас ціна просіла нижче, ніж 23 тисячі, то ми можемо виставити новий ордер. Новий ордер, пам'ятаєте, ми минулого разу продавали приблизно на 15 доларів, тому зараз ми можемо цей новий ордер на 15 доларів теж виставити. На яку ціну? Давайте пам'ятаємо, що дно тестується мінімум двічі зазвичай, тому виставимо 22, нехай не 722, 22 750 нехай буде. Знову ж таки, це дуже приблизні цифри, але нам вони достатні. Так, значить, давайте поміняємо. Так. Не хочу міняти. Окей. О. Значить, 22 700, скільки у нас там було? 80. 22, так, не так. 22, 781. Так, і на суму 15 доларів. Купити біткоін. Ага, у нас недостатньо балансу. Чому у нас недостатньо балансу? Тому що в нас є гроші на Earn гаманці, бо ми стейкаємо під 5,5% річних USDT. Тому нам треба повернутися на Earn гаманець і на ньому з нього скинути на спот гаманець. То тут хто в Binance там, чи в будь-якій іншій системі крипти не дуже знайомий, буде багато різних гаманців. Спот гаманець, Binance гаманець, маржинальний, ізольована маржа, гаманець на опціони. Ну, в нашому випадку ми тільки користуємося такими інструментами, як для заробітку, так, гаманець і гаманець для, відповідно чого, для споту, для торгівлі. Дуже незручно, чесно кажучи, користуватися на планшеті, ну, але для навчальних цілей воно того вартує. Значить, ми тиснемо "викупити". Бачите, тут у нас долар, 1,5 долара ми заробили, нічого особливо не роблячи, за 2 тижні. Ну, там небагато, на булочку вистачить, але нехай буде. Так, значить, пишемо, скільки ми викуповуємо. Ну, давайте викупимо на 200, 200, а нехай 20, 250 доларів. Ну, принаймні, я думаю, що ми десь на сьогодні стільки ордерів і виконаємо. Я прочитав угоди, все, підтвердити.
Підтвердити. Все, бачите, так як це є активи, які викуповуються одразу, бо якщо б це був стейкінг, то ці активи декілька днів треба було би чекати, знову ж таки, залежно які. А так як в нас це фактично Simple Earn, то ці активи ми отримуємо одразу, і нам тепер треба перекинути їх. Так, зараз чекаємо, хай наче нас впізнає, що це ми. А перекинути ми можемо зараз, так. Не тут. А де в нас є конвертація? Де в нас є конвертація? На планшеті. Ну, що зараз не все зайве позакриваю. Конвертація. Нам треба зараз конвертувати, так? Із такі от відсотки, та? Тут, бачите, є набагато цікавіші, скажімо так, відсотки, але той актив, який знецінюється більше, ніж відсотки, які він дає, так навіщо тоді, який в ньому інтерес? Ну, Solana я би точно не бавився, особливо враховуючи, що вона зависала минулий тиждень. На вихідних, як то кажуть, не працює. AVAX, ну, 23% багато. В принципі, таке. Tron, цікаво, в них комісія недавно виросла. Ну, але вони теж достатньо все-таки дешеві. Matic, DOT. Ну, подивимося, може ми викупимо там і потім поставимо їх на стейкінг. Поки що не цікаво, поки що нам треба накопичити активи. Значить, що у нас є? Так. Нам треба конвертувати. Нам треба ті гроші, які у нас зараз є на Earn гаманці, нам треба їх перекинути на... Треба їх перекинути куди? На звичайний. Так, де воно є? От коли треба, тоді немає. Торгівля теж не тут. А, от є нарешті. Ні, чекайте, це не конвертація, це не те. Це не те. Це якщо б ми хотіли, наприклад, з Binance, наприклад, там з USDT не купувати, а перекинути на якусь іншу монету, наприклад, там на ефір, або з біткоїна обміняти ефір, то ми тут могли би це зробити без спот ринку. Але нам треба інше. От бачите, скільки тут нюансів. То, що на телефоні робиться за 30 секунд, тут робиться довго. Ага, окей, може там, де гаманці. А тут не отут.
Отут, не отут, отут, не отут. Ну, Binance. Нічого, ми зараз знайдемо. Ми зараз знайдемо все, що нам потрібно. Тут гаманець є, огляд гаманця. Нарешті знайшли. Бачите, такі бувають речі. Ну, я думаю, що ви цей час могли написати коментар, або навіть підказати мені, де знайти. Так, нам потрібно зробити депозит, зняття, переказ. Ну, це ж не переказ. Ну, ок. Ні, це надсилання, це переказ такий. Будь-що, коли ми багато разів цим користуємося, воно стає для нас звичним. Але доки нарешті знайшли. Так, а що воно хоче? Що тут таке фіат і спот? Нам треба із гаманця, не поповнення, нам треба з гаманця нашого. Ладно. Гаманець. Earn. Давайте подивимося, що у нас тут пише. О! Бачите, в нас вже є. Ага. З Earn вона нас зразу перекинула на спот. Бачите, так не було, а тепер вже по-іншому є. Ну нічого. Нічого, на споті ми перевіримо ще раз. У нас на споті зараз має бути тих 220 доларів, які ми перекинули раніше. Ну, не пише, але я думаю, що якщо зараз їх прийме, значить є. Ціна 22. Так, 22, скільки там ми казали? 781 долар і купимо на 15 доларів. Купимо USD. О, нарешті, бачите, виконано. Правильно? Написало, що ордер прийнято чи ні? Ладно, давайте подивимось тут спотовий ордер. Дивимось на спотові ордери. Виконали чи не виконали? Так, 22 780 на 15 доларів. 14 800. Все, добре, є. Значить, тепер, що ми робимо? Ми чекаємо. Давайте зрозуміємо для себе. Не обов'язково на ринку щось зразу виконувати. Не обов'язково зразу щось купувати. Це не базар, не магазин з продуктами, де ми прийшли і сільпо маємо закупитись. Так? Це місце, де ми виконуємо свою стратегію. І сьогодні, враховуючи, що нічого особливого не відбулося, враховуючи, що ми досі у цій трубі, і ще навіть грід стратегію рано виставляти, рано, тому що поки що цілком ймовірно, що ми зараз впадемо ще далі, вниз. Ну, можливо, не факт, звичайно, але я десь швидше скептично налаштований до того, що буде зростати, бо основні ринки ще не віджили, і Азія, можливо, і буде в довготерміновій перспективі підтримувати ринок дешевими грішми, але ну, азійських грошей не вистачить, треба долар. Значить, у нас є по 20 80 на 800 у нас актив виставлений, по ефір по 15,75 виставлений. О, Матік. Ми можемо тепер переходити по нашій стратегії, так, 1.19. 1.19, тобто 1.19. В принципі, плюс-мінус, коли буде 1.19, у нас буде викуп. Це, до речі, зовсім вже скоро має бути. Чому? Тому що Матік вже десь приблизно біля 1.2, там 1.24 чи плюс-мінус скільки є. Тепер ATOM. Давайте подивимося. 13,3. 13,3. Повертаємося до торгівлі, ринки. Так, торгівля. Оці всі циферки, отам, де плюс 3% виросло, 1%, 0,3, взагалі мають не обходити. Направду, це не те, на що треба звертати увагу. Це просто шум, який відволікає від головного. Тому на це не дивіться. Зразу завжди робіть те, що вам справді треба по вашій стратегії. Угу. А нам треба було усі криптовалюти, нам треба було знайти, вийти на графік. Вантажиться. Вантажиться. Треба час. Але нічого, ми за той час зараз що зробимо? Поспілкуємося з вами. Напишіть в коментарях, чи ви на основі нашого відео робите для себе якісь висновки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви для себе вже, можливо, скачали табличку і сформували якусь свою стратегію, а можливо, долучилися до наших навчальних програм. Бо зовсім скоро, з березня, я стартую дуже велику потужну програму «Особистий і соціальний капітал». Там не просто про інструменти, там про те, що є справді головне, те, що справді є фундаментальне для кожного, хто розвивається, хоче бути фінансово грамотною особистістю. А що потрібно буде? Треба прокачувати самооцінку, треба працювати якісно з соціальним оточенням своїм, треба показувати результати власної ефективності, і тоді все буде якнайкраще. Окей, добре, бачите, зависла система, не хоче швидко приймати рішення, так як би нам хотілося, так? Ну, тоді давайте поки що відкриємо народний криптопортфель і подивимося, що ми будемо ще робити. Значить, будемо виставимо, подивимося по ATOM ордер і виставимо по DOT. В принципі, по двох активах 13,3 і 16,4. Тобто, в принципі, враховуючи, що у нас їх зараз немає, наскільки тут на 15 доларів, ну і тут, враховуючи, що менше теж не може бути, теж на 15 доларів. Тобто, так і робимо.
Та що ж таке? Що ж таке? Binance, давай. Давай швидше. Так довго думаєш. Окей, якщо зараз не вдасться виставити, то ви принаймні розумітимете. Торгівля. Раз, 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 торгівля і все, і пішло на торгівлю. Нам треба купувати. Ордери виставляти. Давайте, може так його включить. Не хоче. Па-бам, па-бам, не хоче. Добре, торгівля. Ну, принаймні розумітимете, що я зроблю. Я виставлю зараз ордери на оці ось, відповідно, дані по ATOM і по Polkadot. Коротко про них теж розкажу. Дві дуже цікаві мережі, обидві фактично створюють таку можливість приєднувати до себе інші мережі, тобто будують екосистеми, приблизно співмірні і по капіталізації, ну, знову ж таки, умовно співмірні, і по рівні тих інновацій, які впроваджують. Звичайно, що тут, знову ж таки, в кожного є якісь свої фаворити, кожен по-своєму якось думає, шукає, але обидві будують інфраструктуру, а це дуже важливо. Так? Тобто не просто формат, ми зараз випустимо якісь токени, потім ці токени там ви купите і на них маєте заробити. Ні, є інфраструктура, це, знаєте, це як велике місто будувати, а потім вже в це місто переселяти тих людей, які хочуть в ньому жити по гарно збудованим. Ну, враховуючи, що дуже довго думає система, ну, на превеликий жаль, зараз я не думаю, що є сенс там продовжувати в такому форматі. Я просто виставлю, щоб ви розуміли, що буде до наступного разу. Там, коли вона перезавантажиться, я виставлю дві покупки. Одну на ефір на $15, ні, вірніше, не на ефір, на ATOM, по там 13,3, там, напевно, буде 13,5, тобто трошки вище виставлю, а другу по DOT на 6,4. Якщо не помиляюсь, 6,4 це вже зараз є приблизна ціна. Подивлюсь, тобто, можливо, навіть зразу і куплю. Можливо, навіть зразу куплю актив. Особисто я оцінюю, так думаю, що зараз ще там нема дуже сильно коли поспішати, але якщо у вас є стратегія, ви розумієте рівні, по яких ви докуповуєте, і рівні, по яких ви продаєте. Головне приймати грамотні фінансові рішення згідно своєї стратегії. Бо якщо у вас немає стратегії, як я минулого разу розповідав, так, як цієї щоголи Одіссея, яка вас міцно тримає, яка не дозволяє вам наробити дурниць, тоді відповідно маємо розуміти, що зазвичай будуть проблеми, та, фінансові. А якщо у нас є своя Своя система, так, ще й мене відключило. Ну, окей, як є. Якщо у вас є своя чітка, зрозуміла система, якою ви користуєтеся, тоді, відповідно, шанс на те, що дотримуючись цієї стратегії, ви зможете прийти до своїх результатів. Наступного тижня подивимося, як спрацюють наші активи. На зв'язку, вдалого тижня, приймайте грамотні фінансові рішення і чекаю від вас в коментарях ті питання, які стосуються крипти і які ви вважаєте за доцільне відповісти у наших сесіях. На зв'язку, хай щастить!